Дорогі друзі, я знаю, ви всі хотіли, просили і дуже наполягали на тому, щоб я завела есе про андеграунд, маргінальний Поділ і прочу п'янь. Ну, типу, щоденник людини, яка бачить андер кожен день. І тут я захотіла записати перше, типу, відеоесе не про конкретно, що відбувається і що сталося, і що я побачила, і хто де грав вініл, і хто де з ким зустрічався, про що домовлявся, а про те, як взагалі відбувається динаміка в таких, типу, соціальних групах. І що я хочу сказати? Я бачу дуже багато залежних людей, і ви можете зараз з мене угорати, що я говорю про алкоголь, але я говорю не про алкоголь. <coughs> І навіть не про інші речовини. <coughs> Вибачте, в мене бронхіт, і мені трохи погано. Я говорю про емоційну залежність від різних приколів, починаючи від інших людей, <coughs> закінчуючи, умовно, не знаю, місцями, закінчуючи тим, що люди, в принципі, схильні ходити в одні й ті самі місця, схильні спілкуватися з тими ж самими людьми і очікувати від них ресурсу. А чому це погано? Чому це так виглядає? Не те, що жалюгідно, просто мені це видається неправильним, тому що це говорить про те, що в цих людей настільки мало ресурсу, що реально ти кожен раз бачиш, як вони намагаються якось змінити цей патерн і, типу, випросити ресурс в інших людей. Але справа в тім, що їх поєднує нестача ресурсу в їхньому житті. Тому будь-яка маргінальна тусовка – це завжди сукупність залежних людей, які намагаються чогось все-таки випросити у всесвіту, я не знаю. І мені просто цікаво дослідити цю тему впродовж там століть і дізнатися, як це було умовно там раніше. Да? От, я про це, мабуть, ще писатиму, мені просто це реально дуже цікаво. Мені здається, що коли, ну, є ж такий термін полізалежність, да, це коли людина залежна від багатьох штук, і це, ну, типу, не те, що це нормально, просто це багато часто зустрічається, я це бачу постійно. Я до того, що всі ми, мабуть, трохи тендітні люди, ну, я кажу про себе, більшість своїх друзів. І всі ми на щось надіємось, на якийсь підгон, але, ребята, це все залежність, і це все, ну, така ознака, типу, не дуже класного, не дуже стабільного внутрішнього світу. От. Продовження буде, і я думаю, що я напишу про щось конкретне, але це був початок така експериментальна штука з есеями про наше соціальне дно. До зустрічі!